Корпус початкової школи у Львові будують за допомогою три де принтера. Мешканці будинку на вулиці Мечникова у Львові просять демонтувати закинуту будівлю. У Бібрській громаді видали туристичний путівник.
У Львові на вулиці Варшавській стартувало будівництво школи за допомогою три де-друку.
What you see right here is a giant.
Те, що ви бачите зараз, це гігантський три де принтер, і ми використовуємо його, щоб спорудити будівлю. Ми змішуємо суміш ось там, і потім вона потрапляє сюди і лягає шар за шаром.
Команда Мікеля Бріха прибула в Україну з Данії для цього пілотного проєкту. три де-принтер спеціально доставили до Львова. Він формує стіни спеціальної суміші на основі цементу. За словами керівниці підрядної організації Ольги Гавури, всі підготовчі роботи, такі як залиття фундаменту, були зроблені восени минулого року.
По даній технології, в чому ще її одна з переваг, не потрібно виконувати внутрішні оздоблювальні роботи і зовнішні оздоблювальні роботи утеплення фасаду. І тому максимальна готовність за допомогою цієї технології. Тобто, з одного боку, в яких моментах ми економимо на швидкості. Перше, це безпосередньо процес е, зведення стін, да? І другий момент – це вже виконання оздоблювальних робіт, які при даній технології потрібні в мінімальній кількості.
За словами підрядниці, стіни зведуться три-чотири тижні. Наразі будують частину внутрішніх та зовнішню стіну. У принтер закладені точні координати. Як тільки стіни зведуть до потрібної висоти, його перемонтують для спорудження іншої ділянки. На будівництві присутній ініціатор проєкту і керівник благодійного фонду, який фінансує будівництво, Жан Боніс. Він з Франції, розповідає, така технологія будівництва близько п'ятнадцяти років використовується у Європі.
And in parallel of that, we have a project.
План такий – надрукувати цю школу, і паралельно цьому ми маємо проєкт друкування моста, тому що вам потрібно відновити велику частину інфраструктури, і ми хочемо показати, що можна надрукувати міст у Херсонській області. Також ми хочемо збудувати великий центр для навчання українців для використання цієї технології.
За словами авторів проєкту, школа запрацює наступного року. Там зможуть навчатися близько сотні учнів молодших класів. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Це в нас є одна єдина дорога до будинку шістнадцять з, якою ми маємо ходити кожен день додому.
Ну, мешканці ходять. Ну, тут трошки страшно, воно погоріло, падає трохи.
Ця закинута будівля розташована між корпусами житлового комплексу на Мечникова. Тут неодноразово були пожежі, а споруда періодично руйнується, каже мешканка будинку, що поруч, Тетяна Каспшишак. Вона заселилася сюди на початку весни.
Вікна виходять якраз на цю будову, і на днях завалився дах. Це було настільки небезпечно, цегла розлетілася по боках. Це щастя, що не було людей і не було машин. Цегла валялася всюди. Порох піднявся такий, що ну не то, що дихнути, нічого не видно було. Жити біля такої будівлі дуже страшно, особливо з дітьми, яких ну, ти не можеш сказати, стій тут, це в мене діти рік, три і п'ять років.
По-перше, це небезпечно, тобто тут гуляють діти іноді, підлітки, заходять сюди, воно валиться. По-друге, це невідомі люди вночі, достатньо незрозумілі, не мешканці цього будинку, які щось роблять по ночах, деякі звуки. По-третє, це бруд, який воно утворює постійно, особливо зараз, коли сухо.
Демонтувати цю споруду готовий забудовник, каже мешканка будинку Юлія Мацигайло. Також мешканці не проти зробити це за власні гроші. Із цією пропозицією звернулися до районної адміністрації.
Нам це робити заборонено. Ми не можемо нічого зробити, навіть там закрити то все, щоб не ходили тут наркомани ввечері. Бо ввечері вийти з дому, просто пройтися з маленькими дітьми, з собачками – це неможливо. Ми пробували щось тут трошки прибирати, нам то заборонили зробити, і там чи то виписали якесь зауваження, чи то що зробили. Максимум, що ми змогли зробити, це огородити трошки стрічкою, як ви бачите, ту територію, але навіть з тої сторони та будова почала падати на ту стрічку. Ми намагаємося зробити максимально від себе, щоб якось Личаківська районна адміністрація відреагувала на це все і почали щось робити, але нічого не робиться.
Ми звернулися за коментарем до прес-служби міської ради. Там відповіли, що у мерії знають про цю проблему та шукають варіанти вирішення. Детальніше обіцяли прокоментувати згодом. Олена Данило, Олег Греб та Руслан Лавренов. Суспільне новини Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із шістьома захисниками України. Про це повідомили у Львівській обласній військовій адміністрації. Львів'янин Володимир Нестор із перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровольцем пішов на війну, брав участь у деокупації Сумщини. Згодом виконував бойові завдання на східному напрямку у лавах третьої окремої штурмової бригади. У Володимира Нестора залишилися батьки та сестра. Данило Скобало теж львів'янин. Із початком повномасштабного вторгнення вступив до лав тероборони. Під час виконання бойового завдання отримав поранення, однак повернувся на фронт. Згодом боронив державу на східному напрямку у складі третьої окремої штурмової бригади. У Данила Скобала залишилися батьки, брат та бабуся з дідусем. Андрій Мальцев родом зі Стрия, боронив державу у складі сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони, виконував бойові завдання на території Харківської та Донецької областей. У Андрія Мальцева залишилися дружина, двоє дітей та мама. Степан Ширий, житель села Жовтанці Львівського району, загинув дев'ятого травня при виконанні бойового завдання в районі населеного пункту Федорівка Донецької області. В загиблого воїна залишилася дружина, батьки та сестри. Василь Працьовитий, житель села Квітневе Бібрської громади, служив в дев'яносто п'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Загинув під Кремінною Луганської області. У Василя Працьовитого залишилися батьки та сестра. Микола Мажура, мешканець села Страшевичі Старосамбірської громади, був молодшим сержантом військової частини А сімдесят три дев'яносто. Загинув, виконуючи бойові завдання поблизу населеного пункту Діброва, що на Луганщині. Йому було п'ятдесят років. В нього залишилася дружина і двоє дітей.
Сучасні скульптури, поля квітів, Свірський замок, пам'ятки сакральної архітектури, дерев'яні церкви – усе це туристичні локації Бібрської громади, які увійшли до нового краєзнавчого путівника. Серед локацій, які пропонують відвідати туристам, ось цей парк сучасної скульптури, що у селі Стрілки. Керівниця відділу продажі та бронювання Марина Харитон розповідає, парк під відкритим небом зараз налічує сорок чотири скульптури, проте колекція постійно поповнюється.
Ви можете прийти в парк і доєднатися до екскурсії, або е, самостійно е, м, погуляти по парку. Біля кожної скульптури є Q R-код, який переводить вас на сторінку скульптора і розповідає, що саме мав на увазі скульптор, що яку е, саме сенс несе його скульптура.
Поруч з парком виставка трипільської культури. Експозиція налічує більше три сотні артефактів, які купили на аукціонах.
Виставка починається з експозиції горшика, в якому знаходиться зерно, якому сім тисяч років.
За місяць стартує туристичний сезон і у парку квітів «Казкові поля». Парк займає територію десять гектарів, що у селі Стрілки. Тут росте тисячі різновидів рослин, розповідає його керівник Назар Зінько.
У нас починають цвісти троянди, потім після троянд поступово починає розцвітати лаванда, і вона цвіте досить довго, це, цей період триває десь приблизно півтора місяці. І потім після лаванди, а точніше в процесі цвітіння лаванди вступає в силу гортензія, і, і оскільки в нас висаджено різних багато сортів, вони так само поступово починають цвісти. І у нас можна відпочити, надихнутися красою, насолодитися красою, провести красиво час, як вихідні дні, так і робочі дні. У нас є багато забавок і розваг для дітей, є багато інстаграм-локацій.
До туристичного путівника Бібреччини увійшло і сімейне фермерське господарство «Галицька сорока», яке розташоване у селі Вілявче. Сюди запрошують туристів на дегустацію крафтової продукції – це ягідні вина та варення. Голова сімейного фермерського господарства Юлія Дейнека каже, для приготування варення використовують пелюстки чайних троянд, які ростуть на території.
Ми маємо гектар сімнадцять засадженого ягідника, який плодоносить, плюс майже тисячу кущів троянди. Це чайна ружа, з якої ми робимо варення. І маємо співпрацю з ресторанами, з хорека і з невеличкими кермичками Львова, які продають у таких крафтових маленьких виробників. Чому ми туристичний магніт? Тому що ми розказуємо всім, що село то не тільки картопля, гній, бруд, але це і краса, це і квіти, це і ягоди, і це і продукт, який можна виробляти в Україні і частувати тим, знати, що ми автентичні тим, що ми виробляємо то, що робили наші прадіди, діди, батьки, тому що насправді дідо мого чоловіка виробляв малинове вино, і він так само продовжує це робити.
Загалом до краєзнавчого довідника під назвою «Бібреччина неймовірно цікава» увійшло десять локацій.
От такі ті туристичні магніти, як Казкові поля, парк скульптур і, власне, сімейна ресторація «Узвар», і оті крафтові вина, і ранчо Скарбова гора, де є кінні прогулянки, це поляки часто приїжджають. Це приїжджають екскурсійні групи, які вже, скажімо, по Львову всюди походили, кожен камінчик оглянули, і їм вже цікаво десь на якісь інші терени приїхати подивитися. Людина собі може мандрувати за нашим збірничком в ту локацію, в яку вона хоче. Там є координати, можна за ку ар-кодами зайти на певні локації, подивитися і відвідати наші такі дуже цікаві місця.
Краєзнавчий довідник двомовний. Опублікувати його і перекласти на англійську мову допомогли Бібрській громаді Центр жіночі перспективи, який співпрацює з місцевими громадами. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.
Це називається тоді як люксфери. Люксфери – це застосовувалися, скажімо так, скляні блоки, які давали е, можливість е, е, світло попадати в підвальні приміщення. Коли ми їх розчищали, склобло, ці люксфери були знищені, і ми звернулися до дзинтрів. Це, власне, вже сучасна інтерпретація люксфер.
Архітекторка Оксана Шумелда розповідає про проєкт облаштування муніципального простору «Радіогараж».
Це ми, власне, бачимо віконний отвір, а знаходимося ми на мінус першому поверсі. І, власне, через оті люксфери до нас проходить світло.
Радіогараж розміщений на вулиці князя Романа у шостому будинку. Оксана розповідає, що будівлю спорудили у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Проєктантом було бюро Адольфа Піллера. За її словами, на той час це був унікальний будинок через монолітну каркасну конструкцію з бетону та металу. Такого ж стилю дотримувались у оформленні.
Тут у нас є такий вид всередині будинку.
Проєкт львівського радіогаража здобув перше місце на міжнародному конкурсі Design Educators Award.
Будинок цікавий тим, що зовні і всередині він має свій характер. Він мав і він має зараз ще збережений так само частково дуже цікавий і достатній інтер'єр.
Дуже достатній цікавий інтер'єр, і ми насправді тут не придумали нічого нового, в таких приміщеннях не потрібно. Ми маємо повагу до того архітектора, як він тоді це спроєктував, ми відчищали і тільки певні моменти додавали, скажімо так, як проходи, як другий поверх, як інші елементи ті, які, скажімо так, доповнювали цей простір зараз.
Радіогараж офіційно відчинив свої двері для відвідувачів у червні дві тисячі двадцять першого року.
З сьомого травня ми його перезапустили вже в тій формі, яку він мав фактично до війни. І запустили з події, яка мала відбутися, якщо не помиляюсь, першого березня дві тисячі двадцять другого року. <laughs> Ця подія називалася «Імпрофаза». Це такий специфічний імпровізаційний такий поміж перформанс-концерт.
Окрім радіогаражу, відзнаки також здобув проєкт осучаснення співочого поля у музеї архітектури та побуту імені Клементія Шептицького та дизайн приватного коворкінгу.
Ми йшли від українського орнаменту і від певних традицій, скажімо так. І ті моменти ми там закладали, але це можна буде більше побачити в самому проєкті.
Також архітектори зараз працюють над проєктом облаштування вулиці біля радіогаражу. Вони самі стали ініціаторами, згодом проєкт представлять на розгляд міської ради. Іван Кадусько, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.